Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 20 липня 2024 року. Лівобережна Херсонщина. Поспіває такий крупний солодкий нектарин під назвою Big Haven. Він у мене в цьому році, я тільки перший раз побачив плоди, хоча в колекції давно якось руки не доходили посадити окремо деревце. Так ось він віддячив мені такими плодами. Традиційно в цьому році на багатьох сортах такий клювик. Не знаю чого, мабуть, через жару. Плоди грам по 200 в середньому. Тверді, солодкі. Комашки ось дають їм чортів вже. В цьому році засуха, комашки лізуть везде, псують фрукти. Ось вага середнього плоду. А так і 200 є, і трошки менше є. Ну, через засуху тут нема чого чекати гігантів. Така в нього середина. Смак приторно-солодкий, з невеличкою кислинкою, такою освіжаючою такою. Багато цукру і кислинка, такий фреш виходить. Соку багато. Та ще плід трохи твердуватий навіть. М'якоть похрустує ще. Взагалі, на мій висновок, гарний товарний нектарин. Сорт Big Haven. Такий доброго розміру. Ну, нектарини зазвичай десь 150 грамів, це більшість плодів, більшість сортів. Такі вже як за 200, то вже йдуть високотоварні, такі крупні сорта Big Top, Big Haven, Alitop. Це вони йдуть вже 200 там плюс. Такий от гарний нектаринчик. Я думаю, він буде популярний для комерції. І так смачний. Сорт. Є сорта, які повністю приторно-солодкі, цей із своєю освіжаючою кислинкою. Це, щоб розуміли, тому що не всім подобаються прісно-солодкі сорти. Тобто цукру багато, але є кислиночка. Вона, як для мене, вона тільки додає самого такого шарму, самого блиску, як би сказати, даже в смаку. Кісточка не відстає, забув сказати. Ну а так, ніби по морозостойкості він підходить для південних і для центральних регіонів. На північні не скажу. Значить, що на цьому буду обзор завершувати. Так, поки нічого сказати. До нових зустрічей, до побачення.